Це для неї театри скелі виростали, наче гриби. Через неї були дуелі заборонені. От якби знати, хто той не я, а інший, от якби поза часом ми, от якби вона з танцю вийшла у дими. Що тоді? А нічого. Просто угорнувся би весь у ній. Тільки гонору, скільки росту, і не більше. Проріс пирій тінь, вкотрі спираюсь сонцем. На підніжжя руїн впав сніг, сад гіллястий. Глядить в віконце старий батько. Аби я міг, аби міг я іти окремо від злостивих. Між гострих скель скубе янголу крила демон. Хто дозволив їм ту дуель? Стару шкіру лишу під корчем. Вийду голим з пустих димів. Що ж, сповідуй мене, паноче, доки світ не осиротів.